Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні я хочу розв'язати з вами ось таку цікаву олімпіадну задачу за восьмий дев'ятий клас на теорію ігор. Іван і Петро грають у гру. На столі лежить купка з тридцяти одного каменя. Хлопчики роблять ходи по черзі, а починає Іван. Роблячи хід, граючий ділить кожну купку, в якій більше одного каменя, на дві менші купки. Перемагає той, хто після свого ходу залишає кубки по одному каменю в кожній. Чи зможе Іван зробити так, щоб перемогти при будь-якій грі Петра? Спробуйте розв'язати самостійно і після цього дивіться мій розв'язок. Нехай перед ходом гравця А в найбільшій купці лежить два в степені n мінус один каменів. Тоді, після його ходу в найбільшій купці лежить від двох в степені n мінус один до два в степені n мінус два каменів, тобто після першого ходу. Тому гравець Б завжди може досягти, щоб у найбільшій купці лежало два в степені n мінус один мінус один каменів. В такому випадку гравець Б перемагає. Отже, якщо число каменів на початку гри має вигляд два в степені n мінус один, то Петро може перемогти. Якщо ж число каменів на початку не дорівнює два в степені n мінус один, то воно обмежене між два в степені n і два в степені n додати один мінус два для деякого n. В такому випадку Іван першим ходом може зробити так, щоб число каменів в найбільшій купці дорівнювало два в степені n мінус один. І, як ми вже до цього довели, після цього він завжди зможе перемогти.
Ну що ж, я вам всім щиро дякую за перегляд цього відео. Якщо воно вам сподобалось, не забувайте поширювати його серед своїх друзів. Нехай вони також вчаться розв'язувати складні задачі з математики. Ну і, звичайно, буду дуже-дуже вдячна, якщо ти напишеш коментар, поставиш лайк. Ну і для тих, хто бажає підтримати канал фінансово, в мене є Patreon і в мене є просто карта в приваті в описі. Тому щиро всім дякую і до наступних зустрічей!